Ну, я так думаю, що зараз багато є і безробітних людей. Не обов'язково там розглядати ті, хто працює. Можливо, хтось захоче піти працювати на цілий день. Ну,
Мгм. Тож ви більш до тих, хто не працює.
хто не працює, да, більше до тих людей, тому що важкувато буде поєднувати, якщо людина працює 9 і більше годин, втомлена, вона не буде виконувати ту роботу 2 години якісно.
А якщо, наприклад, зробити 4 дня роботи вашої звичайної і один день роботи на благо ЗСУ?
Це все індивідуально треба з роботодавцем, тому що є такі спеціальності, що їх не можна замінити якийсь там день.
2 години точно готова на благо ЗСУ. 10 годин на добу працюю навіть більше.
Працюєте більше. А якщо не секрет, ким працюєте?
В освітній сфері.
В освітній сфері. А можливо, на вашу думку, можна було б якось краще б зробити, більш зручно для людей, менш робочий день, як?
Не в період війни.
Не в період війни.
Ну, тобто, якщо є можливість зробити менше і давати більше продуктивності, то так. Але коли, ну, країна потерпає, на мою думку, важливо мобілізувати зусилля і працювати активно. Якщо є така змога, звісно, з турботою про себе.
<chuckles> Ви маєте на увазі 10 годин на день плюс 2 години на виробництво?
Так, так.
Ну, я не знаю, я, напевно, ні, але може хтось, хто сильніше за мене, то можливо.
А якщо, наприклад, подумати про інший варіант, якось облегшити або зробити окремий день для роботи, як це може відбуватися?
Дивіться, я взагалі вважаю, що неважливо, скільки годин ти працюєш, якщо ти виповнюєш своє ТЗ і повністю виповнюєш те, що тобі треба зробити за день, не треба багато годин для цього, ну, автоматично. Тому я думаю, що 2 години на те, щоб працювати на ЗСУ, наприклад, це ок. І плюс, ну, не точно не 10 годин на день на нормальну роботу, може трошки менше для того, щоб була нормальна, адекватна оптимізація цього всього.
М.
Отак.
Я вважаю, що треба робити, напевно, 8 годин або 6, і тоді можна і 4 години попрацювати на ЗСУ.
Якось і навіть не сили, а продуктивність. Тому, ну, я згодна з думкою. І Лола теж згодна.
Якщо є час і бажання, то це навіть потрібно.
Ну, а взагалі, якщо так подумати, чи реально так пропрацювати?
Ні.
А чому?
Я не уявляю, я вдома працюю.
Ви онлайн працюєте, так?
Так.
А ну, можливо, якось по-іншому можна було зробити, щоб працювати і на ЗСУ, і на своїй роботі, щоб більш легше людям було.
Можливо.